Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за цвітінням горобини навесні. Горобина весною є однією з перших рослин, що розквітає в лісі, парках та садах. Корона дерев засипана білими квітами, які мають приємний аромат. Квіти горобини збирають бджоли, які з їх нектару виробляють мед. Листя горобини весною теж дуже декоративне. Воно має яскраво зелену фарбу та складається з декількох дрібних листочків. У відміну від квітів, листя горобини залишається на дереві до пізньої осені. Весною горобина стає центром уваги для багатьох птахів, які повертаються зі своїх зимівельних квартир. Птахи будують свої гнізда серед гілок горобини та живляться її ягодами, які з'являються на дереві в кінці літа. В цілому горобина весною – це прекрасне дерево, яке не тільки прикрашає природу своїми квітами та листями, але й служить важливим джерелом їжі для птахів та корисною рослиною для людей. Дякую, малята, за увагу. До побачення!